Друзі, всім вітання від нас. Це я, Сергій, та он бабуся Ольга Спиридонівна прополює полуничку. Приїхали на мій город основний. Тут у нас важкий чорний, ну а який же ж, чорнозем справжній, глибиною до метра. От, треба обробити оцю діляночку сьогодні. Бачите, от аж туди до паркану. Це я приїхав мотоблоком з ротоваторами. Ось я проїхав одне коло ротоваторами. Так, ось мотоблок ДТЗ 585D дизельний. 8,5 сил, двигун 182. Зараз так і не впускаються. Поставив ротоватори. І як я сьогодні поставив? Поставив двома кривими зубами паралельно. От зараз вони доверху стоять. Криві зуби. От тут і тут. Якщо поставити в різнобій, один зверху, один знизу, то при роботі мотоблок буде отако туди-сюди хилитатися. Вліво-вправо, вліво-вправо. Якщо поставити паралельно їх, то він буде трошечки начебто підстрибувати, як кінгуру маленький. <laughs> Ну, мені подобається краще, хай трошечки підстрибує. Чим туди-сюди буде мене шатати. Я і так ледь на ногах тримаюсь. Так. <clears throat> Добре, що вони відчищаються від сміття, коріння, трави, назад задню передачу вмикнув, сошник в землю впер, воно покрутилось і все скинулося. От, і все скинулося, бо фрезами так не виходить. Значить, чому ротоваторами? Ну, тому що отам далі біля паркана, там у нас, можна сказати, цілина. Малинник був, малина росла, трава, все так заросло за дуже багато років. Малину вже трошки викопали і потрібно там перекопати ротоваторами. Фрези не візьмуть, будуть дуже набиватися, забиватися. От, бо там дуже твердо. Копати вручну лопатою ніхто не хоче. Ну, ось я пройшовся коло, як казав. Дивіться, я тут їхав мотоблоком на другій передачі. Ну, друга це як перша звичайна, розумієте? Не понижена. Не понижена. От. Виколупує. Зараз покажу. Виколупує отакі речі, бачите? От. То це тут можна і на звичайній передачі, не на пониженій, тому що цей клаптик, він оброблявся вже кілька років. От. А там далі, де я зараз покажу, там буде працювати буду тільки на першій пониженій. Ну, відео поставлю смартфон на підставочку, на триногу, та й побачите, як я працюю.
Ну, ось так. Ось так, друзі, ви бачили, як працює мотоблок вже по обробленій землі в минулому році, то можна працювати і на звичайній першій передачі, не на пониженій. От. А тепер я перейду на оцю діляночку. Тут у нас цілина. Колись малина була, полуничка. Тут дуже все тверде. От, і оцей клаптик такий невеличкий. Оцей. Отакий. Отакий. Потрібно мені ротоваторами. Там подекуди малина залишилась, ожина, то я туди їхати не буду, нехай ще росте. Але тут буду працювати, зразу кажу, на першій пониженій передачі. Зараз побачите, як він працює. Друзі, я вже відпрацював на цій діляночці ротоваторами, бачите, дуже гарно. Ну, я ж кажу, що тут оброблялась земля. От. Що скажу свій про мотоблок, про свій? Я скажу, що він дурний та ще й сліпий. Ну, нехай я сліпий, але він же ж повинен зрячий бути, правда? Ну, вирішив я показувати вам відео. Добре, що телефон там поклав, щоб він лежав. А де була тринога для мого смартфона, моя універсальна, там були кріплення і горизонтальні, і вертикальні, я поробив дуже зручна. Шукав, шукав, нема, шукав, шукав, нема. Ну де же ж тут поставив? Знайшов на ротоваторах. <laughs> Так. Ну ось дивіться, друзі. Ледь знайшов. Ось. Така була підставочка гарненька. З усіма регулюваннями і по висоті, і по ширині, і по вертикалі, і по горизонталі. Один затискач ось залишився якийсь і все.
Ну так хто винен, я не знаю. Може я? Я винен, тому що я не пофарбував. Оце в білий колір зразу. Потрібно було пофарбувати, щоб бачити, де воно. А я собі їду мотоблоком і забувся, де поставив цю підставочку. Все, підставочки триноги немає. І мотоблок нічого мені не підказав. Сказав: "Серега, стой! Чи стій." А, так, ну що? Ну, всяке буває. Так, зараз попрошу бабусю нашу Ольгу Спиридонівну. О, мама, ви тут? Я вже переїхав свою подставку для мобільного. І ротоватори такі хороші, що перемололи вощент на щепу.
Свою?
Мою, да.
Ну так.
Що?
Да я не хочу нічого казати.
А кажіть, кажіть.
Треба було б сказати мені, я б подержала. Ти ж не бачиш, Ти гада.
О, мама! <laughs> Так я нову зроблю, мама.
Нову зроблю, знов будеш місяць кублитися.
Давайте так. Потримаєте мобілку, а я хоч, бо я обіцяв показати, як ротоватори на цілині оцій працюють.
Давай, подержу.
Добре.
Да гляди, оце ж маліна, де ти
Ну, будете кричати чи махати, візьміть.
Ну, тут не трогай.
Ні, ні, я Упереді.
Оце, пройди впереді. Ти попортив увесь город.
Я ще ж не попортив, бабушка.
Ну там ні, а вже спортив одну вещь.
Яку вещь?
Ну.
Що ну?
Ставку спортив.
Ну, так.
Давай, подержу. Да?
Добре, добре. Справа в тому, що от ліва фреза йшла по стежці, а права йшла вже трошечки по вкопаному в минулому році. Покажіть, що я понаковирював.
А таке велике повиковирював, ось, о, цілі клубки. Тут же ж воно, що йому, треба год перепаруватися, щоб, о, бачиш, на, порвало, он яке.
<laughs> Ну, страшне, це страховище.
Ось ж тут.
Купа.
Тут треба не один раз. Це я ж перший раз пройшовся.
Ось я кинув оце
Бачите?
Бачиш, тут ще не докопав.
І мотоблок хилитало і вперед, і назад, і вправо, і вліво.
Бачиш?
Бо тут, друзі, цілина та ще й чорнозем.
Да ще й трава заросла.
Ну нічого. Так що я, друзі, зараз попрацюю, <clears throat> пройдусь пару разів туди-сюди. Це ж не за один раз воно все робиться. А потім вже покажу результат, ну, що я тут накопав. Ще гляньте, забув показати, бачите, що на ротоваторах робиться. Тут суцільний каток, твердий, з корінням і з чорноземом. Тут і тут. От. Тут далі їхати вже не можна. Ну, просто треба пройтись метрів 3 вперед, а потім назад вмикаємо задню передачу і потрібно все це щистити, бо роботи ж не буде. О, розумієте? Такий каток. То я <clears throat> здаю на задні передачі, сошником впираю в землю і ротоватори крутяться назад, і воно гарно щищається. Фрези так не щищаються. Фрези треба видовбувати сапою, ломом, <laughs> лопатою, чим-небудь. А ротоватори гарно щищаються. Ну, я далі працюю. Друзі, я завершив свою роботу ротоваторами на цій ділянці, бачите? Ось звідси і аж туди. Проходив я і по два, і по три рази, і вперед, і назад, і впоперек, і вподовж. Скажу так, результат хороший. Мотоблоку, як то кажуть, все рівно по барабану, а я втомився дуже. Ну, мотоблок молодий, йому 5 років, а мені <laughs> 105. Так, дивіться. Оце всю землю, що зверху, де-не-де тут корінці залишилися, нехай підсохнуть, грабельками згребемо, а потім, перед тим, як будемо щось тут садити, я ще пройдусь фрезами. Значить, що витягують ротоватори? Ну, ось такі кубки в мене по всьому городу. Показую, отак зараз підніму в руці. Дивіться. Тут коріння малини, ожини, щось іще. О, розумієте? Оце накручується на ротоватори. Але добре, що вони легко щищаються. От. Такі грудочки. Бачите, які на листочки, пиріжечки повитягувало. Ну, Глибина тут добра, ротоватори глибоко беруть. Сантиметрів, я не знаю, може 20-25 вони колупають. Ну, витягують вже все з землі, що було тут, росло 15 років. Далі. Випив всю воду в пляшці. Брав на городу у мене такі, о, пінопластові такі колби. Бачите, пінопластова, це щоб вода не нагрівалась. Головне не забутися запчасті, ось запчастини, мої підставочки, триноги для смартфона. Мотоблок взяв і мені перемолов оце, ну, наче на м'ясорубку. Оце така шкода, така шкода. А бабуся ще й на мене кричить, що я не туди йду. Бабуся, а ну скажіть, як я працював? Де побажайте людям всього найкращого.
Добрий день, любі друзі. Дуже трудно працювалося, <laughs> дуже. Таке ж, тут же коріння, малини, ожини, трава, пірей, всяка, всяка всячина, 10 років чи більше воно росло вже, і ожина пропадає, треба переорати. Ну, він бідний, звісно, <laughs> пхає того мотора.
Да не пхав, я притримував.
Рокера цього, ну, він так глибоко бере, страх. Через метр отакі вали накрутить на ото. І ротоватор той.
На ротоватора. Ага.
Треба його щищати. Але ж треба показувати. Тут трошки ж оставили малини, ожини, клубничку.
Покажу отак.
Ось зелене.
Оце де зеленіє, тут ще залишилось. Прополоть треба тут полуничка і малина, де-не-де.
Так я йому заборонила, щоб він зовсім усю грядку не спортив. Бо треба ж і малина, все хоче зразу переорати. Ну, земля м'якенька, посажу гарбузи, кукурузу. Розровняємо, і буде тут пух перо. Побач, колись покажемо вам, яка так красота буде. Так що до побачення, мої любі друзі.
А бабуся, нам вподобайку дадуть за важку роботу?
Ой, нададуть.
А коментар напишуть?
Да. І бабуся втомилась, сидить вже стара, а все одно преться на город.
І командує мною.
Командує.
Головнокомандуючий. Друзі, всім дякуємо за підтримку, перегляди, вподобайки. Всім бажаємо мирного неба, міцного здоров'я, бо працювати на землі дуже важко.
Да.
Всім всього найкращого.
Земля любить сильних, дурних і
<laughs> Колись директор колгоспу казав: земля любить здорових і дурних. Друзі, всім всього найкращого, до побачення.